Друзі, готуйте ваші долоні для оплесків і нарешті готуйтесь підспівувати. На сцені представники Рівненської гуманітарної гімназії з програмою «Різдвяні дзвоники».
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Богу! Мир цій хаті! Перестаньте сумувати! Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли, весь у мирі люд звеселився, що син Божий народився.
Ми дорогами і стежками поспішали із дарами. Там анголи стали в лаву, заспівали Богу славу. Пастирі нам поклонились і славили Бога Сина, щоб прийшла свята днина.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Слово Отчеє, слово Отчеє, взяло нася тіло, в темностя земних, в темностя земних сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю.
І во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє витають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Три славні царі, три славні царі зі сходу приходять, ладани смирну, ладани смирну, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє витають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє витають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають.
А з цією піснею в дзвіночки дзвонимо. І перед усіма голови клонимо. Щастя, здоров'я вам, віку довгого!
Віку довгого й прибутку доброго!
Будьте здорові й запитайте нас!
Чом завітали ми в гості до вас?
Ми з вами зустрілись не ради дотепу.
Прийшли ми у гості з різдвяним вертепом.
Вечір сьогодні такий прекрасний, сяючі зорі і місяць ясний, по синьому небу тихо мандрують, про долі людські, мабуть, міркують, а ось десь на сході дивна зірниця, ніби рубіном вона іскриться.
А чуєш, друже, ти спів величний? Мабуть, щось сталося в світі незвичне.
Полі, полі, плужок оре, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. За тим плужком Господь ходить, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Святий Петро поганяє, щедрий вечір, добрий вечір, Добрим людям на здоров'я, Божа мати їсти носить, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, їсти носить, Бога просить, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, ори синку цю нивку, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, та й посієм пшениченьку, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, колосячка та жменьочка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а з другого жита много, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Піднімайтесь, люди, вставайте, не спіть!
Гарну звістку почути, мерщій поспішіть.
Не бійтесь, християни, посланих з неба.
Ми прийшли до вас, щоб сказати, що у Віфлеємі
Христос народився, Спаситель світу.
Тому й зоря золота освітить.
Вона вам, люди, віщує щастя. Радуйтесь, тіштесь, вітаємо вас ми!
Всі ми разом звеселились і сміялись, і молились, що родився Ісус на світі, як пророчено в завіті.
Що у вас тут за розмова? Щось почує два-три слова, що народився Месія, всіх покривджених надія, що є десь дитятко Боже, а нещасним чи поможе?
А чому би й не поміг говорити такий гріх? Хто такий ти, чоловіче, що говориш такі річі?
Я Марко, Марко, проклятий!
Ти проклятий, ти Марко, а проклятий ти за що?
Грішний я, непокаянний, хоч і біль мій невгамовний, але гріх мій гріх бездонний.
Що таке ти учинив? Може, вкрав чи когось вбив? Може, Бога ти не знав, на батька неньку зневажав.
Ох, ще більше, ох, ще гірше. Я никчемний, я негідний. Через мене, Боже милий, втратив нарід свої сили. Через мене він бідує, гразду тепер не чує. Вже десяте покоління двигаю оце каміння. Мушу по землі ходити, ані вмерти, ані жити.
Справді, гріх найбільша зрада. Чи на це яка є рада?
Га? Не знаю, але нині чую я про дитя в яскині.
Я вже знаю, що вчинити. Треба нам би поспішити до вертепу, до дитяти, пасти і благати, щоб він ласку учинив, той великий гріх простив. Я туди йду якраз. Рушимо всі в добрий час.
Ей, вей, вей, що я бачу, що я чую? От такую річ страшную, в люту зиму мандрувати, собі напасті шукати, трохи випити та з'їсти, те, що Мошко вам приніс, та поставив перед ніс.
Ой, який ти, Мошко, любий, як ти спас мене від згуби, коли я в мішку душилась, ледве на світ подивилась. А тепер ми у цій хаті підем гопака скакати.
О ні, цього вже не буде, не такі вже нині люди, щоб з жидами гендель мали, а про Бога забували. Хто на Божу путь ступає, той наруги вже не знає. Хто вклонитись хоче Богу, той рушає у дорогу, чи то студінь, чи зима, перешкод йому нема.
От такі ви! Ну-ну-ну, зараз з Іродом прийду. Чув я ваші всі секрети, ви свого месію ждете. Ви забули, що є цар, Ірод, можній володар. Ай вай, він же дбає, він таких, як ти, карає. Знайде він оту дитину, буде вам тут за хвилину.
Ой, буде тут нам пригода, він повідомить Ірода.
Ірод кожного карає, хто дитину ту вітає.
Бо боїться він малого, щоб не зняв корону з нього.
Наказав дитя зловити, хоче він Ісуса вбити, тільки він не знає нині, де Ісус, в якій яскині. Боїтеся царської влади? Ні, вже тут не буде зради. Встаньмо за дитину Божу, вже і я вам допоможу.
Що, і ти вже повен віри?
В Божу ласку я повірив. А як так, то нам всім встати і не сміємо сказати, де син Божий народився, хоч би як цар Ірод злився.
А, ви тут оце сховались? Що? Малому поклонялись? Добре, що вас маю, зараз смертю покараю. Чи зі мною ви підете, до вертепу поведете?
Ми з тобою не підем і в вертеп не поведем.
Гей, воїни, всі до зброї! Віфлеєм всі йдіть, всіх дітей вбивайте, та малого Месію не лишайте.
Я прийшов на твій наказ, зв'яжу пастухів ураз, щоб по світу не ходили, про Христа не говорили.
Тут приходжу я з косою, хто тут кликався за мною.
Я, цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила, та косила ворогів, лиш коли я повелів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не сміє жити, та крім цього, скоси того, що в вертепі народився, та на мій престол набився.
Ой, не буде цього царю, я косою його не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Я йому буду служити, а тебе приходжу вбити.
Ой, впала моя корона! А де ж моя оборона?
Нехай же Ірод навіки погибає, наш цар рождений всіх нас потішає.
Мир, добро вам, люди чесні, я до вас, посол небесний. Бачив Господь Бог на небі, як і ви в тяжкій потребі боронили його сина. Бог вам мир за все приставить і добром благословить. І тобі Господь простив, ти покуту вже скінчив, бо на смерть ти був готов, за ту віру і любов. Муки вже твої скінчились, не тобі вмирати нині. Згинув сам в оцій яскині Ірод, лютий цар юдеїв, влади же позбувсь своєї.
О, благословен будь Боже, славне будь дитятко гоже, що на світ благословилось, над Марком змилосердилось.
Ірод вже не має влади, вже не буде в світі зради. Всі будемо в згоді й мирі прославляти Бога щиро. Вірно Господу служити, край і нарід свій любити.
Господарі, прощавайте і в гаразді проживайте, хай минає вас біда, хай лихо сидить вже тихо.
Щоб журби ви вже не знали, недостатків не зазнали, щоб у всьому вам щастило, щоб вам жити було мило.
Всім, дорослим і маленьким, зичу, жийте здоровенькі, на потіху батьку й ненці, на пошану всій родині і на славу Україні.
Слава Богу, слава Богу! Тож збираємося в дорогу, щоб принести цю новину в кожен дім, в кожну хатину. Христос ся рождається!
Ну що ж, друзі, ми на